Доброго дня! Розпочинаємо серію відео по роботі з NeoLMS. Для початку роботи потрібно зайти за адресою дивосвіт крапка ю а neo L M S крапка ком і ввести свої логін і пароль, отримані від заступника директора або від адміністратора. Вводимо тест. Відбувається вхід. Пропоную зберегти, тут, в принципі, ви самі вирішуєте, зберігати чи не потрібно. <clears throat> В першу чергу вчителі мають створити курс. Курс – це ваш предмет в якомусь класі. Для цього ми в правому кутку, ось отут, натискуємо на три крапочки і натискуємо «Додати». Вибираємо курс і даємо назву. Наприклад, там, дванадцятий клас, філософія. Після чого обираємо тему. Тема – це, в принципі, малюнок по замовчуванню. Я зараз поставлю, ну, для прикладу, космос. Ви потім цей малюнок при бажанні можете самі замінити, ну, але передбачено, щоб ви вибирали. Далі вибираємо, який із класів. Ну, для прикладу, хай буде так. Спосіб вчителем. Букву класу ми не вибираємо, тут ми нічого не трогаємо. Тривалість ставимо з першого вересня і до кінця навчального року, тобто по кінець травня наступного року. Нажимаємо «Зберегти». Ми з вами створили курс. Тепер до цього курсу потрібно додати дітей. Для цього в лівому меню знаходимо пункт «Учні» і натискуємо його. Учнів можна запросити через код, але практика показує, що не зовсім, не зовсім цей пункт працює в наших умовах, тому ми їх додаємо самостійно вручну. Натискаємо «Додати» і вибір учнів зі списку, тому що в базі вже є всі учні школи, тому вибираємо зі списку.
Ми маємо список всіх учнів школи, більше трьохсот дітей. Для того, щоб вибрати певний клас, ми заходимо в розділ «Виберіть групи», клацаємо туди один раз курсором і вибираємо групу. Я, наприклад, виб... у мене група тест двадцять три. Як ви бачите, учні продум розставлені на одній сторінці, на другій сторінці у мене є учні. Для того, щоб вибрати учнів, ми їх спочатку повинні обрати, а потім вже додати. Ставимо птичечку біля збіги. Обов'язково клацаємо вибрати на текстові, вибрати усі елементи на всіх сторінках. І стрілочка вправо. Ми їх відправляємо в обране. Тепер обраних учнів ми будемо додавати. Клацнули на обране. Знову ж таки, всі елементи на всіх сторінках. Додати. Таким чином ми з вами отримали курс для, з філософії для дванадцятого класу, де підключені вже певні учні. Для того, щоб далі продовжити роботу, заходимо на значок трьох полосочок, вибираємо головна, головна панель. Як ви бачите, ось наш курс, в якому, який ми вже створили. Ось таким чином додаються предмети і учні. Для наступного предмету знову на трьох крапках вибираємо «Додати» і таким самим чином додаємо всі свої предмети і всіх своїх учнів.